І, друзі, я вам зізнаюся, що один з призів виграв і ваш коментатор. Теж виграв 300 гривень, вгадавши результати.
Руками.
І, відповідно, воно сьогодні комусь з тих, хто зараз знаходиться безпосередньо в цьому залі.
Ходиться Андрій Ліщук. Ліщук пробиває у цьому епізоді, номер 18. Ну і м'яч летить. Пархомчук втрачає Богдан Хора. Хора підлаштовує собі під удар, ні, віддає на Авраменка. Можна у зворотньому зараз отримувати. Так, друга вподобайка.
Цікаво.
Можете і ви написати, чим ви зараз займаєтесь, окрім того, що переглядаєте цей футзальний поєдинок. Зараз Хоменець підключається ж таки брат Лапся. Ні. Хоменець вирішує, що він буде з м'ячем. Поруч Кацарський. І перехоплення від Макса Каминіна. Ні, падіння від Макса. Сам падає, сам потрібно підніматися. Зараз Бонзик розігрує з Кацарським. Ліщук, але Мурейко. Мурейко відводить небезпеку.
Каму.
Каминіна. Він у нас та людина, яка може завести команду. Удар! Удар від Хоменця, щоб зробити це на 11-й хвилині.
І
Зараз Щебетенко. Щебетенко не обігрує, здається, так? Не обігрує Мустанги. М'яч Мустанг розвиватися.
команди.
Зараз є переведення, не вдається. Подивимося, як розіграється Мурейко. Зовсім скоро, менше 40 хвилин залишається до початку поєдинку Аврори 2.
Мурейко.
І забиває Пугач. Друзі, відзначається номер 23 Ярослав Пугач. 1-0 на користь команди OnlyFans Team. Передачу йому віддав Щебетенко, номер 10. Так, дійсно, так, Щебетенко. До завершення цього першого тайму. Зараз Авраменко. Діма пробиває. Мурейко. Класно. Класний сейв від Євгена Мурейка. Безвмістовно, без думки у цьому епізоді Кацарський. Кацарський і є тут все ж таки порушення.
Добавить.
Протиснеться. Зараз Хоменець, але до удару справжнього справа не дійшла. М'яч вибиває у нас.
Працювати.
Потрібно працювати зараз Хора. Хора, далі на Кацарського, Кацарський, удар від Кацарського. Ну що ж,
13 матчів поспіль не програє. Не те, що не програє, не грає в нічию. Вона дійсно показала новий рівень.
це тура від команди Аврора Тім, молодці. Це фол, друзі. Це фол, друзі, мустанги апелюють, немає.
Мовляв,
Ну, але, звісно ж, вони хочуть виграти його. А цей поєдинок бажано їм вигравати, ну і зрівнюватись за очками. Вже минуло майже 3 хвилини у цьому другому таймі. Зараз Мустанг От, здається, не зрозуміло. Апелює до арбітра, що, мовляв, було порушення правил. Ні, зараз Макс Каминін працює, працюємо. А зараз Хора, Хора! Ах, ну Бонзик, Бонзик пробиває. Ну що ж, другий удар був кволий, перший був ще непоганий, але другий був кількість людей. Ну і це вже, здається, в передчутті золотого поєдинку. Саме там має бути найбільше активності. Важко, важко. Можливо вдасться віддати на Бонзика. Бонзик, а Бонзик давав передачу на Авраменка. Можливо, навіть у цій атаці, яка зараз проводиться. Авраменко на Бонзика. Бонзик вирішує пробити Мурейко. Вибиває Мурейко на підхопленні Хоманець. Знову Мурейко має забрати в руки. Так, забирає в руки. Все гаразд. Вкидання на Пархомчука. Пархомчук іде далі. Пархомчук можна на Безрука. Ні, Пархомчук! Пархомчук! Чук-чук, Пархомчук! Олексій Пархомчук! 2-0 на користь OnlyFans Team. Ну ось так. Чук-чук, Пархомчук. Хора проти нього Каминін. Хора обігрує. Обігрує далі Авраменко. Авраменко добряче, добряче віддав. У них є така можливість, вони намагаються володіти. Непогано, Авраменко! Авраменко влучає. По 16 матчів, це 16-й поєдинок. Хтось провів всі 16, хтось все ж таки... О-хо-хо! Хоминець! Хоминець забиває. Друзі, скорочує відрив Мустанг Таксі, забиває номер 20 Ігор Хоминець. Ну ось, як і в принципі в багатьох поєдинках Хоминець голів. І далі продовжує Хоминець. Хоминець підлаштував собі, хотів віддати на Хору. Ну і бачимо, що не вдається. Захист повертатися Мустангам. Є втрата, перехоплюють м'яч, але Авраменко не вдалося йому віддати на Бонзика. Бонзик розчарований, але в важкій позиції був Дмитро Авраменко, щоб віддати точну передачу. 8 хвилин до завершення цього поєдинку на цю команду і робіть свій прогноз до 11 години. До моменту початку цього матчу ще можна завершення. Ну що ж, чи зможе Мустанг зрівняти рахунок у цьому поєдинку? Кацарський пробиває, один з Кацарський і нога Авраменка. Кацарський 2 в 1. Кацарський непогано на Бонзика. Господи, а що ж з прийомом у Кацарського, у Бонзика? Друзі, дякую за ще одну вподобайку уклінно. Зараз перехоплення і Хоминець. О-хо-хо! Зараз Медяник і Авраменко. Ну, зараз проти нього фолили, але арбітри вказують, що м'ячем залишалося саме команда цього поєдинку. Наразі OnlyFans Team поки що здобуває перемогу, але... О, Безрук! <coughs> Друзі, відзначається Денис Безрук. 3-1 на користь OnlyFans Team.
Таке враження, що тайм-аут точно пішов на користь команді. П'ята позиція для команди OnlyFans Team, яка ще, в принципі, хотіла боротися за бронзу у цьому чемпіонаті. Ерском 20 хвилин, 20 секунд залишається. Це заключні 20 секунд для команд на турнірі. Авраменко, перемога OnlyFans Team вже близька, близька до того, щоб дійсно це сталося. Зараз Хоменець, Хоменець, Хоменець обіграє, розіграти потрібно. Обігрує, але ні, друзі, 4 секунди, 4 секунди, 4 секунди до завершення, все. Друзі, матч завершено. OnlyFans Team здобуває перемогу з рахунком 3-1. І загалом фінішує у турнірі в YAL на п'ятій позиції з 25 пунктами. Щодо команди «Мустанг», то команда зайняла сьоме місце.